Привіт, мої вірні підписники! З вами знову я, його величність Percivald. Сьогодні я хочу поділитися своїми спостереженнями щодо одного з найбільших людських дивацтв – роботи. Кожен ранок мій особисто обслуговуючий персонал, звичайно ж, люди, починають дивно метушитися, вони одягаються в щось незручне, бігають туди-сюди, сюди-туди, беруть якісь сумки. І що найгірше, залишають мене самого вдома. Вони кажуть, нам треба йти на роботу, Персивальде. Я провів глибоке дослідження цього явища. Що таке робота? Я вважаю, що робота – це спати двадцять годин на добу. Це не просто сон, це стратегічний відпочинок перед новою фазою полювання на лазерну цятку. Їсти смачну їжу з миски, яку наповнюють самі люди. Це так звана винагорода за працю. Сидіти на колінах у свого раба. Я називаю це управління проектами, адже я контролюю їхні рухи та не даю їм робити нічого зайвого. Грітися на сонечку. Це обов'язкова нарада з планування, яка допомагає мені вирішити, куди сховатися, щоб ніхто не заважав. Але люди думають, що робота – це сидіти перед якимось блискучим екраном, натискати на кнопки і розмовляти телефоном. Це ж безглуздя. Невже вони не розуміють, що найкраща робота – це відпочинок і контроль над ситуацією, а? Я ось щодня працюю, охороняю територію від невидимих ворогів, перевіряю, чи не заховав хтось у дивані шкарпетку. І що найголовніше, муркочу, щоб люди були спокійні. Моя порада – замість того, щоб іти на роботу і заробляти якісь незрозумілі папірці, які я використовую для гри, краще приходьте додому і просто почухайте мені вушко. І це буде найкраща робота для нас обох. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатися більше моїх мудрих думок. З любов'ю та пазурами ваш Percivald.